Декілька експертів з економіки прогнозують можливий повний дефолт України. Плюси і мінуси дефолту для підприємців і для бізнесу. Плюси: девальвація гривні. Під час дефолту національна валюта зазвичай девальвується. Це означає, що вартість гривні відносно інших валют зменшується. Як результат, українські товари та послуги стають дешевшими для іноземних покупців. Другий плюс – це розвиток внутрішнього виробництва. Дефолт може стимулювати розвиток внутрішнього виробництва, оскільки імпортні товари стануть дорожчими. І тепер про мінуси. Перше, зростання процентних ставок. Дефолт може призвести до зростання процентних ставок, що зробить кредити для бізнесу дорожчими і менш доступними. Друге, скорочення інвестицій. Іноземні інвестори можуть втратити довіру до країни, що призведе до скорочення прямих іноземних інвестицій. Третє, зростання інфляції. Девальвація гривні може призвести до значного зростання інфляції, що ускладнить ведення бізнесу і знизить купівельну спроможність населення.